Свято потрібне усім, а особливо дітлахам. Для малечі це насамперед позитивні емоції. Саме вони допомагають легше сприймати усе те, що відбувається довкола. Аби рівненські малюки змогли відчути радість дитинства, до Дня Святого Миколая у Рівному влаштували спеціальну акцію.
У цьому році будемо відзначати, думаю, дев'ятнадцятого все-таки День Миколая будемо відзначати, а наступний вже рік буде це шосте грудня. Все-таки хотілося дітям зробити дійсно подарунки, тому що, не враховуючи, що у нас дійсно війна повномасштабна, але хочеться дітям робити свято, тому що це наше майбутнє. Хочеться зробити всім свято, ми хочемо встигнути скрізь попасти на свята, тому що вони, перш за все, організовують свої концерти, вони так само вивчають віршики, вони малюють малюнки нашим Збройним силам України. Я думаю, будемо намагатись зробити їм свято в будь-яку пору і будь-який час.
Такі дарунки сьогодні отримало півтисячі дітей з семи різних закладів. Спочатку благодійники із особливою місією від Святого Миколая завітали до навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Його вихованцям, окрім солодощів та різних прилад для творчості, сьогодні подарували ще й автобус.
Не перестаємо дякувати нашим закордонним друзям, нашим волонтерам, які з початку повномасштабного вторгнення допомагають, підтримують нас від ярмаркувань до гуманітарної допомоги, до автобусів, які так необхідні для наших же ж діток. Привезли ми два автобуси з міста Кельце. Я скажу, чудова надпис є «Маленька допомога краще за великі співчуття», адже це наші такі друзі, які нас підтримують з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні один ми передаємо для особливої дитини, він повністю обладнаний для діток з такими потребами.
За словами директорки закладу, від такого подарунку діти були у захваті. Тепер він допомагатиме їм у реалізації різних проєктів.
Сьогодні у нас, тобто, збільшуються наші можливості. А коли збільшуються можливості, значить народжуються нові творчі плани. А нові творчі плани дають реалізації дітям до нових е, досягнень. Нам важливо, що діти в чомусь досягали, тому що життя є непростим, воно є досить складним, а їм треба навчитися жити, жити і досягати, і переконувати в тому, що вони можуть щось в цьому зробити.
У цей день подарунки отримали не лише учні спеціалізованих закладів, а й маленькі пацієнти гематологічного відділення обласної лікарні. Ці діти щодня демонструють усім свою силу духу та мужність, тож вони дійсно заслуговують на увагу та турботу.
Візьми, будь ласка. Це ще не всі подарунки, бо я ще зараз принесу. Візьми, а тобі, можливо, аби важко не було. Давай я біля тебе поставлю. Давай.
На День Святого Миколая із нетерпінням чекали і вихованці Рівненського міського центру реабілітації осіб та дітей з інвалідністю «Крок». Спеціально до дев'ятнадцятого грудня вони підготували тематичні виступи.
Від хати до хати біленький сніжок, ішов Миколай,
За свої старання вони також сьогодні отримали дарунки від благодійників. Діти кажуть, такий сюрприз їм сподобався.
А я отримала подарунки сьогодні свято Миколая, свято, яке, ну, Миколай приносить слухняним діткам подарунки. Там були багато цукерок, були розмальовки, мандарини і кубики-рубіки.
Окрім того, такі ж пакунки сьогодні отримали і діти в реабілітаційному центрі «Простір здорової дитини», Рівненському обласному навчально-реабілітаційному центрі, а також громадська організація, що опікується дітьми з особливими потребами «Шлях без обмежень» та благодійний фонд взаємодопомоги та захисту дітей з аутизмом «Погляд». Адже попри те, що в нашій державі йде війна, українські діти все ще чекають на свято, і сьогодні вони змогли його відчути, оскільки, окрім матеріальних подарунків, усі вони отримали ще й незабутні емоції. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.